Ну дивись, е, якщо ми кажемо за майбутнє, я не е, пророк і не провидець, от, але якщо ми почнемо так, точніше продовжимо катитися в тому руслі, що зараз катимось, то будемо катитися до Дніпра. От, це загалом. І хоча, я певен, там вже підуть на перемовини, але загалом приблизно так. От, якщо кажете, казати свій, виключно за себе, я, чесно кажучи, тут трішки не знаю. З одного боку, дрони потрібні, я от їх роблю, там, намагаюсь десь гроші дибати, якісь донати і так далі. От, але з іншого боку, я би хотів чогось більшого. Чому? Наприклад, ще в двадцять другому році я робив ракети, так? От, е, і мав можливість їх запускати там у відповідь на обстріли нашої країни. От, е, то або зайнятися подібним чимось, або вже е, теж, думаю, відкрити або своє конструкторське бюро, або навпаки намагатися прориватися до влади. Чому? І саме е, прориватися е, так, е, не маю, не маю на увазі прям жорстко і так далі. Ні, е, як тобі сказати, йти е, окремим шляхом, так, набирати окрему популярність в народі і так далі. Чому? Е, тому що в мене є свої якісь принципи, так, і те, що зараз відбувається, я дуже, ну, мені дуже боляче за це. І я хочу на це якось впливати. І впливати не просто на своєму якомусь рівні маленькому, так, а впливати потужно і, ну, ще більш ефективно. От, те ж саме, розумієш, це та ж ситуація, от коли в Покровськ приїхав, мені просто сказали: мальчик, ти хто такий, ти звідки? Що ти тут робиш? А я сказав, я тут що хочу, то і роблю. Я роблю лінію оборони, будь ласка. От, і немає вам значення, хто я такий. Я от, у мене є моя мета, моя ціль, так, зробити тут лінію оборони. Я оце і буду робити, ідіть ви нафіг. Тут та ж сама ситуація. Я розумію, що нам сьогодні треба, я розумію, які реформи в принципі треба. І я хочу е, і буду намагатися якось це втілювати в життя. Хоча, на жаль, мені здається, це доволі важко буде, тому що наші криси просто так з місця не підуть. З іншого боку, я був би певен, що саме, знаєте, як то казалось в фільмі «Оружейний барон», кулі е, змінюють владу краще, ніж голоси ізбирателей. В нашому випадку, на жаль, тут є дві сторони цієї медалі. З одного боку, народ би це, можливо, підтримав. З іншого боку, якби не вдалося, то ти був би зрадником, російським агентом і так далі, і немає значення, які б тебе, так, що тебе на це сподвігло. Проблема в іншому. Якщо держава створює умови для подібних навіть думок, то щось з цієї держави вже не так. От, тобто, ну, ми в будь-якому випадку зараз йдемо зовсім не, не тим курсом, яким треба. Треба щось міняти. От, і Оці зміни залежать від кожного з нас. Бо казати сьогодні, що, наприклад, так, ну, нове покоління, яким там сьогодні ви, ви, виповнилось вісімнадцять-двадцять років, воно, по суті, в цьому і не винно. Це нам перейшло в спадок, так, від наших там отців і так далі. Але на сьогодні, коли ми вже люди, які можемо, маємо можливість діяти, то наше майбутнє і майбутнє наших поколінь залежить сьогодні від нас, від наших кроків. Тому тут треба бити цю стіну до кінця. Якщо ми не хочемо, щоб наші діти воювали, або е, також виїжджали і казали, що, ну, цій країні пізда. Тобто ми маємо робити зараз все можливе для того, щоб е, стримати рашика, ну і, звісно, втілювати нормальні реформи в життя. От. І немає значення, що ми при, при цьому втратимо в принципі. Чому? Тому що, ну, е, так, я розумію, я кажу за себе, мені втрачати, в принципі, нема що, от, е, тому основна моя ціль – допомогти іншим людям. Але якщо ми кажемо загалом, то, ну, якщо ми кажемо за добро для усієї держави, для усього народу, то, можливо, це, ну, того коштує. Тому я ж кажу, це залежить від кожної людини і, в принципі, систему, все це міняється в один день насправді. І е, з одного боку, так, ви можете зараз подумати, так, запускаються дві людини, перерізають усіх нафіг за один день, одне діло, але там вже питання легітимності. З іншого боку, якщо виходить народ і каже, що ми отого не хочемо, а ось хочемо. Все, це називається віче. І це в нас в Конституції також прописано, якщо я не помиляюсь. А навіть якщо в Конституції все ж таки не прописано, це наша стародавня традиція, фіг з ній, у нас є Женевська конвенція по правам людини. Якщо я не помиляюсь, ми також є підписантом цієї конвенції, так, учасниці. Вот, соответственно, там є такий пункт, як право народу на повстання. Вот, то есть, в принципі, я не розумію, чому люди тут щось бояться. Чому вони бояться висловлювати свою думку, бояться діяти. І тим паче вони бояться діяти на користь державі. А чому? Тому що розуміють, що сьогоднішня влада та система проти цього.